Та кількість агентури, яка наводнила Службу безпеки України і інші структури за часів Баканова, вона рівняється початкам незалежності України, коли вся агентура була де-факто присутня в наших правоохоронних структурах. Баканов зробив усе, щоб їх був максимум. Не знаю, свідомо, несвідомо. Але через його дії і через бездіяльність водночас ми маємо настільки страшні втрати в людях, і ми маємо величезні втрати в територіях України. І насправді те, що зараз проти нього немає жодної справи, це є плювок в очі не тільки військовим, це є плювок в очі усім родинам загиблих. А хто такий Баканов? Звідки ми його знаємо? Це один із найближчих друзів Володимира Олександровича Зеленського. Тому якщо у нас питання, а якої холєри Баканов собі тут розгулює і ще й адвокатурою займається, замість того, щоб відповідати згідно з законом, я особисто вважаю, що його відмазує Володимир Олександрович Зеленський.